Я думала, ненавидіти більше неможливо. І про це, здавалося, писалися вірші. Та кожного дня, чи частіше ночі, вони розривають дамбу і дамбу моєї душі. Я скаженію крізь сльози і вишиваю прокльони на рушнику, де повинен зростати цвіт. Я знаю, як в мозок гвіздки забивають стони всіх тих, хто повинен був жити до сотні літ. Приємніша мить – то розмова з батьками, а решту часу – самосвал в голові. Одвічними стали й були ворогами, пливуть в унітазах по гною в човні. І час пробирає все стомлене тіло, його хоч як совість свою берегла. Чому їх мати в зародку не вбила, щоб інше омріювати я могла?